Чому така різниця в ціновій політиці між газогенераторами, грубо говоря, і остальними, це верхнього горіння, там, шахтниками, ще стропули, чи що там, як там ті бочки, я не знаю, як воно все. Ну, неважно. Весь смисл, дивіться, ви платите за якість роботи, товщину метала, економію палива. Ні один котел не стане рядом коло газогенератора, повірте мені, ні один котел не стане. Це не я кажу, це теплотехніка каже. Люди, хто провіряв, ті скажуть, що це так і є. Розумієте? Дивіться, ви платите за комфорт, ви платите за якість і за, скажімо так, срок служби котла. Котел виготовляється з 10-го металу. Котел виготовляється без водяної рубашки, 5 стінок загрузочної камери. Тобто він випалює оці смоли, не дає кислоті вступати в реакцію. Да, вона там буде, але температура наскільки висока, коли паливо спускається, доходить десь процентів до 30, що її випалює, її висушує.